Всім привіт! З вами Чумний Лікар, і це конкурс на три гри в Steam. Перша гра це The Binding of Isaac з ігровим доповненням Wrath of the Lamb. Друга гра це Ace of Spades Battle Builder. Це мультиплеєрний шутер від першої особи. Головною особливістю гри є те, що карта повністю руйнується. І третя гра це наша українська гра S T A L K E R: Shadow of Chernobyl. Це три D-шутер від першого обличчя в стилі хоррор. А все, що вам потрібно зробити, це лайкнути це відео, підписатися на канал і написати "Беру участь". Чим більше буде лайків, тим більше буде конкурсів. Переможець обирається рандомно.